NP300, 2,5 літровий дизель, отакий справжній всюдохід, прям як танк. В нього навіть з танка, з справжнього танка стоять ось ці протитуманні фари. Наварена така штука, можна збивати що завгодно і їхати далі. Класна оптика, омивачі фар, дуже крута резина Hankook Duna Pro AT2 з крутим протектором, литі диски. Автомобіль весь в рідній фарбі, оброблений раптором повністю весь. Тут наварені такі пороги потужні. Додатково встановлені рейлінги тюль. Також встановлений кунг тюль з відкриваючими вікнами. Потім по салону, подивіться, який збережений стан салону. Вся оця обшивка дверей і так далі. Всі склопідіймачі, сидіння в чохлах, саморобний мультируль, ось такий от, уже перешитий. Понижена передача, блокування диференціалів, підігріви сидінь, класна магнітола з блютузом, з камерою заднього огляду і багато інших. Є ось така кнопочка, нажимаєш, і обороти підростають, швидкий прогрів називається. Дуже багато якихось цікавих опцій по автомобілю. Він зроблений спеціально для бездоріжжя, щоб поїхати десь на охоту або зараз для військових цілей можна використовувати. Ось так автомобіль виглядає по колу. Є наварений ось такий задній бампер, заготовка під фаркоп, внизу ще лежить запасне колесо, багажник відкривається ось так. В багажнику є ще додатково 4 резини. Весь багажник повністю обшитий таким алюмінієм. Тут такі бокси для зберігання якихось речей. Підлога також обшита алюмінієм. Фаркоп сюди вставляється. Ну, не знаю, в принципі, класний автомобіль. Є якісь маленькі нюанси, наприклад, ось така штука зломана, але то не саме головне. Кому цікаво, більш детальну інформацію зможете дізнатися за телефоном, телефонуйте та дізнавайтесь.